Ну що ж, друзі, вітаю усіх в Life Academy Ukraine. З вами Владислав Воробйов і, як завжди, друзі, щотижнева аналітика по понеділках. А сьогодні в нас понеділок, 20 вже жовтня за календарем 25-го року, звісно. І ми з вами, як завжди, обговорюємо економічні новини, дивимося на те, що чекає нас цього тижня, ну, запланованого, звісно, у календарі. І робимо прогнози, відкриваємо угоди, якщо знайдемо сигнали. Але перед тим, як починати, хочу кожного з вас завітати, долучитись до розповсюдження нашого корисного контенту в мережі інтернет. Як це зробити? Підпишіться на наш YouTube канал прямо зараз. Також не забудьте про дзвіночок, він десь внизу, щоб отримувати повідомлення про виходи нових відео. І обов'язково тицніть вподобайку цьому відео от прямо зараз під час перегляду. Ну а ми, друзі, їдемо до економічного календаря і подивимося, що чекає нас цього тижня. Ну, забігаючи вперед, новин не так, щоб уж багато, але дещо буде цікаве. І так, сьогодні, друзі, о 12:30 по Канаді за GMT, звісно ж, за Лондоном, а PPI буде виходить. Середня волатильність по канадцю десь 40 пунктів, як то кажуть, є чим поживитись. Будьте уважні, обережні з канадцем під час публікації цих новин. PPI місячний та річний. І якщо канадцем торгуєте, я думаю, що цей шанс можна використати. Далі, друзі, по Сполученим Штатам о 14 годині CB Leading Index в місячному виразі не цікаво. Далі, вівторок, 21 жовтня, по Канаді о 12:30 інфляція усіх видів та типів. Увага на канадський долар, можуть бути рухи. І в 23:50 по Японії Balance of Trade, класичний, який ми відстежуємо, но він особливо ні на що не впливає. І, друзі, експорт та імпорт. А взагалі, я б тут радив дивитись на японську єну та на Нікей. Можуть бути рухи, хоча нічого там, ну, занадто серйозного я особисто не чекаю. Далі, друзі, середа, одна новина по одній країні важлива у 6 ранку по Сполученому Королівству, по Великобританії. Інфляція усіх теж типів та видів. Зверніть увагу, що тут варто звертати свою увагу на, <coughs> вибачаюсь, на британський фунт і, звісно, на FTSE, англійський фондовий індекс. Далі, друзі, четвер. Тут буде зоопарк новин по різним країнам. 12:30 по Канаді Retail Sales. Ну, можна на канадський долар поглянути, але я думаю, що нічого не буде. Також о 12:30 по Сполученим Штатам заявки на безробіття, Jobless Claims. Як ви бачите, не минулого значення, не прогнозу, нічого нема. Далі, продаж існуючих будинків. Також в місячному виразі і в цифровому. Скільки їх штук було продано. По Австралії о 22 годині S&P Global Services, Manufacturing Composite PMI Flash.
Ну, можна за австралійським доларом поспостерігати, але ми зазвичай теж цю новину ігноруємо. Інфляція по Японії в 23:30, теж сама різноманітна. Увага на японську єну. Ну і, друзі, п'ятниця, як ви бачите, самий насичений день. Відпочити точно не вийде. Якщо будете торгувати, постійно щось буде сипатись на голову в календарі. На півпершу ночі по Японії теж S&P Global Services PMI, ну, не цікаво. По Сполученому Королівству о 6 ранку Retail Sales, можна на британський фунт подивитись і на футсі також. Далі по Германії у 7:30 ранку HCOB Manufacturing PMI Flash. Ну, теж не дуже така значуща прям новина, але можна на неї подивитись. І німецький DAX, наприклад, трошки відстежити. Далі теж сама історія по Сполученому Королівству о 8:30 Manufacturing PMI Flash, S&P, як і була по Японії на півпершу ночі. Ну, можна на британський фунт глянути, але теж, скоріш за все, нічого серйозного не буде. 12:30 по Сполученим Штатам інфляція, сама різноманітна також. Ну, дивіться на все, що пов'язано з американським доларом. Звісно, можна за євро поспостерігати, наприклад, як основний такий момент, і можна фонду американську теж відстежити. Хоча фонда американська — це така окрема тема для розмови. Поговоримо <laughs> трошки про неї пізніше, коли будуть графіки. В 13:45 по Сполученим Штатам з такої же S&P Global Services, Manufacturing, Composite Services і все це PMI Flash. Ну, теж, скоріш за все, нічого не буде. І продаж нових будинків, зверніть увагу, теж в відсотковому виразі і в кількісному. Ну, тут можна на американський долар теж подивитись в розрізі різних інструментів. От такі, друзі, новини на цей тиждень. Як ви бачите, їх не то щоб уж багато, і половина з них зосереджена в п'ятницю. Тому, в принципі, по нефорс-мажорним подіям перші 4 дні тижня відносно спокійні. Але ж ви розумієте, вийде Трамп, що-небудь знову ляпне, і ми <laughs> полетим вверх або вниз. Ну і перед тим, як перейти до торгівельного терміналу, як завжди, друзі, почати нашу зустріч з канадського долара, я нагадую вам, що у вас є гарна можливість перейти в опис під цим відео. Там ви знайдете лінк на сайт Life Academy Ukraine і можете абсолютно безкоштовно підписатись на підписку Life Start для того, щоб подивитись, які додаткові сервіси вас чекають у нашій підписці. Там і інші вебінари у запису, і навчальні курси, і деякі ринкові лайфхаки, ну там багато чого є в тому власному кабінеті. І також, друзі, нагадую, що там є можливість значно розширити свої можливості за допомогою підписки Life Plus. Вона вже не безкоштовна, вона коштує приблизно там 3 чашки кави по вартості, і можна придбати на місяць, щоб затестувати.
Після її придбання ви зможете букати one-to-one сесії з експертами академії, де раз на місяць протягом півгодини ми з вами будемо зустрічатись і говорити будь-про що. Але я на тому боці, щоб ми говорили з вами про торгівельні системи ваші, про ваші результати, що ви робите, які результати отримуєте, і я буду намагатись докрутити все це, базуючись на власному досвіді, щоб ваша торгівля стала більш прибутковою. Тому не зволікайте, цей шанс є у кожного з вас, і просто прямо зараз ви можете перейти по тому лінку і підписку собі придбати. Ну а ми їдемо далі і переходимо до канадського долара, і прямо зараз будемо дивитись, що там взагалі коїться. А коїться тут наступне. В нас є лінія тренду, яка плюс-мінус ціла, але поки що, як ви бачите, ми намагались її пробити, і з першого разу це не вийшло. Відстрибнули. В азіатську сесію почали, але потім з появленням Європи, ну плюс-мінус на горизонті, ми пішли вгору. Купляти зараз трошки запізно. Був непоганий шанс ось тут, але зараз дуже великий стоп. Ну, дуже великий я маю на увазі в плані відносно профіту. Тобто, якщо цілитись в оновлення максимума, то це, ну, можна сказати, буквально там один до одного буде. Не дуже цікаво. Друга річ, якщо це зробити, ну, наприклад, со стопом, але без конкретного профіту. І просто почекати, що буде далі. Чи буде там канадський долар, ну, точніше, долар по відношенню до канадця, йти вгору. Оце важливе запитання. Чи буде тут долар дорожчати, а канадець, відповідно, дешевшати. Я думаю, що ми це з вами перевіримо. Відкриємо угоду мінімальним об'ємом, бо я нагадую, що ми тут не гонимось з вами за якимись прибутками. Ми перевіряємо, як працюють наші принципи і який прибуток вони взагалі нам здатні принести. Відкриваємо угоду по поточній ринковій ціні і ставимо стоп-лосс під локальний мінімум. Це буде, ну, 3 долара 10 центів, навіть з запасом от таким. А от профіт ми з вами ставити не будемо. Навіть якщо стоп спрацює, нічого страшного, але мені навіть цікаво, якщо цей тренд продовжиться, а я думаю, що це можливо, куди ми взагалі за тиждень зможемо приїхати. От це буде цікаво подивитись. А по MACD. Ні, вибачаюсь, купівля вже. Один бар є вгору. По RSI йдемо до зони перекупленості, по ковзаючим, ну, ще продаж. Після переплетення був сигнал на продаж, і поки що в зворотній бік ми не перетнули.
Далі, Євробакс. Що стосовно Євробаксу, от така картина, як ви пам'ятаєте, ми відпрацювали тут трикутник, в один бік не вийшло, відпрацювали в інший, і зараз потрошки коригуємось. Як це не дивно, але по ковзаючим продаж, по MACD продаж, ну, по RSI ми теж, можна сказати, в низхідному русі, але сигналів тут нема, він близько там 30, мабуть, ні, 40 в нього значення. От, якщо продавати з поточних рівнів, стоп-лосс по правилам треба ліпити плюс-мінус сюди. Більш того, ми можемо з вами побачити, що тут був, ну, який-не-який тренд, давайте скажемо так, і фіборівні теж накинуть. Але ми вже вибили 38,2% корекції. Тобто, якщо заходить, це мінімум з метою 61,8, ну і стоп тоді ставить от сюди, бо інакше просто немає сенсу. Буде там 30 пунктів стопу і потенційно 43 профіту. Ну, 1,5 до 1 співвідношення. 76,4 в такому сенсі виглядало б більш цікаво, було б співвідношення 2 до 1. Але, ну, я б цього не робив. І на своєму рахунку робити не буду. Але як ідея, це може бути, чому б і ні. Ковзаючий продаж, MACD продаж, RSI нічого. Далі, британський фунт. Тут картина плюс-мінус така ж сама, але є певні плюси. Да, як це не дивно, але вони тут є. І виглядає це наступним чином. Зараз ми теж маємо корекцію по FIBO, але ми біля 23,6. І тобто, якщо ми поставимо сюди, в нас буде всього-навсього там 40 пунктів стоп і потенційний профіт 80, і відразу 2 до 1. І отут ми з вами короткостроково вже спробуємо. Ковзаючі майже перетнулись, майже є сигнал на продаж, MACD є сигнал на продаж, ну і RSI класично тусить біля полтинника. Відкриваємо угоду, торговля, новий ордер, вибираємо мінімальний об'єм, sell, хоча довгостроково я стою в buy, але короткостроково буде sell. Поставимо отакий стоп-лосс, десь приблизно 4 долара там з копійками. І take profit запхаємо от сюди на 61,8, це буде там 7 доларів 65 центів. 2 до 1 співвідношення, подивимось, що з цього вийде. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, картина наступна. Вона відрізняється від євро, бо зверніть увагу, не можна чітко і чітко сказати, чи був в нас пробій лінії тренду, чи його поки що не було. Я б сказав, що ми постукались і протестували, але, ну, я не бачу. По ковзаючим теж продаж продовжується, RSI 50, і тільки MACD так робко-робко вийшов і щось показує в плані купівлі. Я думаю, що варто почекати і прямо зараз в ринок не влазити. Ну, це знову моя думка. Якщо ви хочете спробувати щастя, можна з коротеньким стопом продати, але думайте про те, що якщо євро полізе вниз, то долар-франк, ну, євро-долар полізе вниз, то графік долар-франка полізе вгору. <laughs> Це без варіантів.
Далі, долар єна. Свій профіт ми отримали. Наразі будемо без угод сидіти, бо, як ви бачите, ми повернулись до 38,2 корекції по FIBA. І, скоріш за все, я думаю, цей тиждень буде плюс-мінус в діапазоні. Після того безумія, яке творилося на минулому тижні і на позаминулому, оце зростання, і на минулому ця корекція, я думаю, що тут логічно очікувати тайм-аута. Інтервенцій ще не було. Якщо вам цікаво, ми про них говорили минулого тижня, я жодної інформації не знайшов. Або якщо навіть вони були, вони були дуже недієві і на графіку вони ніяк не відобразились. По ковзаючим переплетення MACD купівля RSI 50. Теж не найкращий розклад для того, щоб щось робити. Далі, друзі, золото. Що стосовно золота. Ми продовжуємо зростати після корекції, яка була в п'ятницю. Я думаю, що ми досить сміливо відкриємо тут угоду на купівлю. Зробимо це мінімальним об'ємом. Поставимо take profit на перебій історичного максимуму. Ну так, трошки понагліємо сьогодні. А стоп-лосс закинемо от сюди. Хоча ні, це досить далеко. Давайте от сюди, під цей рівень. От так, під цей мінімум. Хоча насправді, ні, давайте зробимо наступним чином. В мене, щоб ви розуміли, поточна ціль 4500. От я прям бачу, як ми цей рівень досягаємо. І давайте я поставлю цей take profit от прямо туди. Можливо, я трошки випереджаю графік, бо навіть мінімальним об'ємом це буде, ну, непоганий такий профіт в 200 баксів. Плюс-мінус, можна жити декілька днів. Ось, і давайте залишимо його там. А стоп в нас буде тут. Співвідношення, ну, 2,5 до 1. В принципі, теж можна жити і теж все логічно. Єдине, що, жаль, ми трошки раніше з вами не зустрілись, бо могли б відкрити угоду тут плюс-мінус, і стоп-лосс поставить все ж таки по правилах. MACD поки що в продажу, але по ковзаючим вже можна сказати, що червона перетнула синю, і в нас там купівля. Да, червона трошки вище. От на цій свічці це і відбулося. А RSI потрошки зростає від 50 в зону перекупленості. Отака от штука. Подивимося, що буде далі. Я вважаю, що це корекція подібна от до цієї і до цієї, які ми бачили, але просто вона трошки більш масштабна. І далі нас знову чекає зростання, бо глобально та нічого не змінилося. На жаль, нам не вдасться відкрити щось по сріблу, хоча, знаєте, з якого боку подивитись, давайте подивимось. В принципі, ми тут постукались прямо в лінію тренду. Якщо чесно, коли готував нашу зустріч, думав, ми по сріблу чи по золоту відкриємо, ну, чи будемо так робити, по якому інструменту. Але я бачу, що і тут, в принципі, ми можемо зробити, ну, все те ж саме. Бо якщо золото переб'є 3500, срібло точно оновить історичний максимум. Давайте, мабуть, так і зробимо, мінімальним об'ємом також, але ж який тут стоп буде?
Ну, під 100 баксів навіть мінімальний об'єм стоп. Ні, поставимо його все ж таки ближче, от за цей рівень, десь тут 60 доларів буде. Але по сріблу ми все ж таки take profit з вами поставимо. І поставимо його на перебій історичного максимуму. Так, стоп. 111,80, а яке там значення вийшло? 54. Давайте зробимо 54, 54. Ви пам'ятаєте, що там був <clears throat> саме цей рівень. Ось ми про нього говорили і залишимо прямо там цей take profit. Подивимося, що з цього вийде і чи буде такий перебій історичного максимуму, який був. MACD продаж, ковзаючи ще продаж. По трендовій лінії, можна сказати, саме час купувати, але по правилам все ж таки стоп повинен бути нижче, але я нижче не хочу, ризикну. У себе ви вирішуйте самі, де поставить. Можна хоч тут, хоч тут, хоч тут, або отут. Самий безпечний. І по RSI рівно 50, нема чого робити. Далі, друзі, DOW. Що стосовно індексу Dow Jones, картина наступна. Я думаю, можна пропускати. Ми ще в п'ятницю все обговорили, що робити, і я думаю, ви пам'ятаєте. При доході до верхньої границі будемо продавати, при пробої купляти. Нічого з п'ятниці не змінилось, але, на жаль, в п'ятницю ми не зробили такого ривка, щоб в понеділок тут опинитись. Ковзаюче переплетення, MACD купівля, RSI нічого. Далі, друзі, нафта. Продовжуємо потрошки знижуватись, і це досить гарно, але на поточному етапі в нас усюди продаж, ковзаючий MACD, ну і RSI хіба що відстає, як завжди. І годинний графік знову не інформативний. Ми посередині каналу і, звісно, угод відкривати не будемо. Але якщо ми глянемо з вами на дейлі, от дивіться, яка краса, все ж таки потрошки ми намагаємось сюди наблизитись. Я, друзі, вже чекаю пробоя. Відверто скажу, дивлячись на все, що в світі відбувається, я чекаю саме пробоя цього рівня. Подивимось, станеться чи не станеться, але це мої думки. Як ви бачите, я поза ринком. В Лібертексі в мене теж угод відкритих нема. Ось я спостерігаю. В свій час не встиг продати, ну я про це жалівся вже в минулу п'ятницю, не буду повторюватись. Далі, друзі, біткоін. Годинний графік виглядає ніяк. Перетин по ковзаючим купівля, MACD купівля, RSI, до речі, продаж вийшли з зони перекупленості, несподівано. А от daily графік тут є на що подивитись. Наша нова ключова зона підтримки, давайте я її отак от вам позначу. Вона зараз знаходиться, я про це сьогодні вже казав, 102 тисячі і 105 тисяч. Оце наша нова зона підтримочки.
105. Оце ключовий діапазон. Якщо його ми проб'ємо, буде і 100, і може і 90. Якщо не проб'ємо, є знову шанс на подальше зростання. У мене по біткоїну угод нема. Я продовжую спостерігати, тут все чисто в цьому плані. І якщо ми намалюємо лінію тренду, можна сказати, що основна лінія тренду, звісно, ціла низхідного. Якщо ми намалюємо прискорення, ми його вже пробили. Тому орієнтовно, 113 500, 114 найближчим часом. Подивимось, чи вдасться, чи ні. А горизонтальний рівень супротиву найближчий ось тут. Це приблизно 115, 116. 116 тисяч. І, друзі, ефір на закуску. Продаж в нас є по цьому трикутнику, але ми вже повертаємось потихоньку до висхідного руху. Ковзаючи купівля, MACD купівля, RSI нічого. А дейлік по ефіру виглядає наступним чином. Я продовжую утримувати. Якщо у вас довгострокова купівля відкрита, я думаю, варто її тримати. І, можливо, ми знову побачимо тест цих рівнів. А горизонтальний рівень супротиву знаходиться ось тут, 4280. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за те, що ви були зі мною ці 20-25 хвилин. Як завжди, ми з вами добре поспілкувались. Не прощаюсь, побачимось на наступних наших зустрічах. Чекайте нових відео на YouTube. І саме головне, бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре і хай щастить.